Власне, квантова фізика це фізика мікросвіту. Насправді, квантові закони можна застосувати і до макросвіту, але на ньому вони проявляються не так незвично, як на окремих частинках. Частинка може народитися, може померти, може, як кажуть, тунелювати з одного місця в інше миттєво, без будь-якої затримки, вона може існувати всюди одночасно, потім миттєво опинитися тут, коли ви щось вимірюєте. Ми живемо в світі, де для нас така поведінка не зрозуміла. Ми ж не квантові частинки, але якщо ми ними були б, то для нас це було б природньо. І так чи можемо ми використовувати квантовий світ щоб забезпечити себе зв'язком з надзвуковою швидкістю, як ви пропонуєте? Способи це зробити, враховуючи закони фізики, ми поки не знаємо. Іншими словами, ми не знаємо, що у частинки є хвильова функція, і вона, якби всюди, проводимо вимірювання, і ось вона частинка. Хоча хвиля могла б бути в сенсі, і частинка могла б бути, і ось там це та дивна штука, і ми не знаємо, як отримати з цього користь. Однак, Наскільки нам відомо, ні, зв'язок з надсвітовою швидкістю неможлива, якби ми не хотіли подолати наші кордони і знайти друзів поза галактики.